Пропоную сьогодні глянути огляд на зарядну станцію ємністю 1 кВт та максимальною потужністю 2 кВт від такого бренду, як BigBlue. Модель називається Cellpowa 1000. Вона ємністю 1 кВт. Я вам покажу саму зарядну станцію, а перш ніж ви її подивитеся, давайте пройдемося по характеристикам, по основним. Значить, модель називається CP1000, вона випускається під різними брендами. Ємність батареї 1075,2 Вт години, 42 ампер години при напрузі 25,6 вольт. Батареї тут стоять літій залізофосфатні, 3,5 тисячі циклів, і вона втрачає приблизно 20% заряду. Це приблизно при щоденному використанні 9-10 років, майже 10 років. AC вихід, це вхід на зарядку 600 Вт, вибачте, це не вихід, 600 Вт вона бере на зарядку. Від зарядки в автомобілі вона бере 12-24 вольти з максимальною напругою 5 ампер. Від сонячних панелей 12-30 вольт, 6,2 ампери. Дві сонячні панелі 300 Вт максимальної потужності. Що стосується зарядки і часу зарядки, 1,6 години, тобто година і 35 хвилин від 0 до 80. Зарядка від автомобіля 16-18 годин 12 вольт, 8-9 годин 24 вольта до 80%. Сонячна панель 4-6 години при максимальній потужності в 300 Вт. Вихід тут іде 220-240 вольт чистий синус, 1000 Вт номінальна потужність і пікова потужність 2 кВт. Тепер подивимося на саму зарядну станцію, як вона виглядає. Тут ми бачимо великий дисплей, тут вихід постійного струма DC і прикурювач, і тут вхід під сонячні панелі. Кнопочка перезавантаження, два швидких USB-A роз'єми максимальної потужності 18 Вт, два USB-C роз'єми потужністю до 45 Вт і два USB-C потужністю до 100 Вт. Якщо ваш ноутбук підтримує зарядку через USB-C, заряджайте, і ви не будете витрачати на інвертор, тобто постійний струм у вас виходить з ось цих роз'ємів. Це дуже круто. Розеточка, повторююсь, кіловат номінальна потужність, 2 кВт пікова потужність. Тут ви вмикаєте розетку, не забувайте вмикати, тому що багато хто у нас купує і каже, що станція не працює. Тут все треба вмикати. Вмикаєте розетку, працює розетка. Вимкнули розетка, ось AC, AC зараз працює. Якщо вимкнути, гасне індикатор, тобто вимикається інвертор і розетка ця не працює. USB вмикаються також окремо, горить синій індикатор, що вони працюють. Зарядна станція має складну ручку, ось так складається, подивіться, раз, складається і виглядає досить симпатично. І розкладається. По роз'ємах тут розповів, значить, з цієї сторони бачимо два потужних вентилятори для охолодження інвертора. І тут вхід під зарядку від розетки.
Холодильник запускає, так як пікове навантаження 2 кВт. Якщо вас зацікавила ця зарядна станція, ви можете звернутися за контактами, які вказані в описі до цього відео або в нашому профілі. Дякую, що ви обираєте наш магазин. Гарантія на зарядну станцію 2 роки.